Вітаю вас, шановні телеглядачі! В сьогоднішній програмі ми говоритимемо про відзначення суботи напередодні Дня пам'яті святого Димитрія Солунського. В цей день Православна церква згадує всіх воїнів, що загинули за віру і вітчизну на полі бою, а також всіх померлих раптовою смертю. Димитрівська субота спочатку була днем поминання православних воїнів, встановлена великим князем Димитрієм Івановичем Донським. Велика була радість перемоги на Куликовому полі над Мамаєм, але в тисячі православних сімей прийшла гіркота втрат, і цей батьківський день став на Русі вселенським днем поминання. Згодом православні християни стали цього дня творити пам'ять не лише за православних воїнів, що за віру і вітчизну життя своє на полі бою поклали, але разом з ними і за всіх усопших християн. Сьогодні ми говоритимемо на цю та інші теми з гостем нашої студії, а ним є архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви Владика Володимир.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Е, Ваше Високопреосвященство, наскільки важлива для християн ось оця поминальна субота?
Першоджерела поминання померших ще сягають і старозавітнього часу. І тому, коли ми знаємо і про новозавітній час, то саме Христос скільки раз сказав: «Я є дорога, правда і життя». Ми знаємо, гортаючи святу Біблію, і про те, що наші прадіди, праотці також всі чекали на цього Месію, бо саме Він говорив нам про те, що Він воскресне. Ми знаємо і про те, що душа вічна, і про те, що сам Спаситель сказав: Бог є не мертвих, а живих. Тому для нас оці поминальні дні – це і є якраз спілкування з Богом, молитви за померших і те, що це є нагадування нам про те, щоб ми не впадали в відчай, а знали, що Бог чекає на кожного із нас і на нашу щиру молитву та її жертовність.
Як її правильно християнину провести? Що потрібно зробити в цей день? Ось цього року Димитрівська субота припадає саме на друге листопада.
Що потрібно взяти і прийти до церкви, чи напередодні, як провести цей день?
За звичаєм Святої Православної Церкви, уставом, то зрозуміло, що ще з вечора і вже поминається померши на парастасі, тому бажано, щоб вже були поминальні записки принесені саме з вечора, тобто на вечірню приносяться. А ось які приносять люди дари, то дійсно це по кожному по соціальному статусу, тому що одні можуть більше принести, інші менше, але це є жертовність, це є ота безмежна любов до померших, бо возлюби ближнього як самого себе – це і нагода виконати те, що говорить сам апостол Іаков. Віра без добрих діл мертва. Віра – це ми молимось до Бога, а ота жертовність, яку ми приносимо хліб, приносимо олію, приносимо інші продукти, а потім зрозуміло, що церква їх також приносить тим, хто це потребує. Бо в нас є і бідні, в нас є і нужденні, в нас є хворі, тому церква ніколи не стоїть осторонь того, щоби поминули як сам причет церковний, так само і інші ті, хто знедолені або цього потребують.
Саме листопад є широким в плані поминання батьківських днів. Розкажіть, будь ласка, про Кузьмидем'янівську суботу і, зокрема, Михайлівську.
Особливо на Житомирщині це такі традиційні суботи, тому що вони зв'язані були з тим, що коли е, в нас панувало атеїстичний рух, то священиків було дуже обмаль, а храми, якщо і були, то без священства. І тому священник не міг впоратися за один день, е, маючи дві-три парафії, і тому переносив ці служби на цю, як кажуть уже в народі, Кузьмидем'янівську або на Михайлівському. Тому Свята Православна Церква, і особливо духовенство, також хоче кожному подати свою опіку і мати ту підтримку духовну, щоб люди тільки, хто і може і не зміг, тому що ми знаємо, що одні, наприклад, працюють, а інші почергово і тому подібне, і хтось не в змозі принести. Але церква і саме священство також іде назустріч до віруючих людей, тому і є такий ще звичай у нас, що батьків звали то Михайла, то Кузьму, то Дем'яна, і тому несуть ось особливо на суботу Кузьмидем'янівську або Михайлівську. Але це є ще нагода тому, щоби помолитися за померших.
Кузьмидем'янівська припадає на який термін, на яке число? Це з...
Так перед Кузьмом і Дем'яном, так само, як і перед Дмитром, Дмитрівська Вселенська поминальна субота, так само і Михайлівська перед пам'яттю архістратига Божого Михаїла.
Тобто, глянувши в церковний календар, можна відповідно подивитись попередню суботу.
Зрозуміло, так, так.
Е, Цей рік ознаменований великою поважною датою, тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, ми всі відзначили. Я хотіла, щоб ми пригадали історію, як ви були членом оргкомітету всеукраїнського, як відзначила ваша церква і всі християни. Ось ми бачимо слайди. На цих слайдах красиві світлини. Що, зокрема, як, які святкування відбулись, чому вони були приурочені і де вони відбувались?
Відбувалися святкування по всій Україні нашої Української автокефальної православної церкви. Ми не стояли осторонь, і так як це церковно-державне свято, тому в кожній єпархії проводилися багато таких традиційних і літургій, богослужінь, а також і було приурочено і освячення, наприклад, єпархіального управління в місті Львові, корпусів семінарії. Також в самому кафедральному соборі Андріївського собору було відслужено божественну літургію, на чолі якої предстоятель Української автокефальної православної церкви очолив саме богослужіння. Були також і духовенство нашої Житомирської єпархії, були і віруючі люди з Житомирщини, з інших областей нашої великої держави. І це головне піднесення духу і возвеличення князя Володимира.
Ось після таких заходів є над чим думати, є що вшановувати, є що бачити.
Це перспектива. Перспектива того, що православна церква, особливо в Україні, вона живе, вона є могутньою, і те, що ми так, як поминаємо померших, так і не забуваємо святих і тих, хто багато зробив для того, щоб церква наша була дійсно квітучою. Тому що якщо ми бачимо секуляративний світ, то саме ще в Україні є нагода підтримати і віру, підтримати оціми заходами на рівні як держави, так і церкви, щоб сказати, що є Бог, є наша Україна.
Хрещення Русі і християнство були і залишаються символом соборності. Чи сприймаємо ми, люди, в християнську віру передусім як консолідуючу, інтегруючу силу? Чи є це об'єднання населення, її інтересів?
Дійсно так, каже Христос до нас усіх, що е, у любові пізнаю, що ви учні мої. Тобто, значить, треба любити і Бога, любити і ближнього, а якщо ми будемо любити, то будемо і трудитися. І бачимо, якщо ми Бога полюбили, то дивіться, які в нас храми, дивіться, які в нас святині, як вони зберігаються, як вони шануються. Ми бачимо нашу писемність, грамотність, адже це все іменно є, походить із Києво-Печерської лаври.
Нестор Літописець, який нам дав поштовх того, що ми маємо свою історію. От, тобто все записувалося, а якщо записувалося, значить і ми маємо чим пишатися. І в нас є історія, і історія більше тисячі років. Це твердження того, що саме першопочатками якраз була церква. А церква – це і є той моноліт, який дає поштовх на те, щоб українська держава і ідентичність завжди була і процвітала, бо тільки через нашу з вами і любов до ближнього ми можемо інтегрувати і в інше суспільство. І віротерпімий саме через християнство.
Чи можемо ми сьогодні говорити, що Житомирщина славна якимись традиціями і історичними датами, пам'ятками, церквами? Чи є на Житомирщині якісь святині, які заслуговують саме отої давності, підтвердженням того, що хрещення Русі тисяча двадцять п'ять років?
Місто Овруч, ми візьмемо Олевськ, адже це походження Олевськів. Ми також знаємо про те, що це багато, що древляни, Іскоростень. Адже цим треба нам пишатися, тому що через цю історію ми сьогодні можемо сказати про те, які можемо робити висновки, які наші були з вами пращури, чи вони були жорстокими, чи вони були добрими, чи як вони платили дань, а як вони не платили дань. І наслідки того, що славний Іскоростень, але все-таки живе. Значить, було оця самобутність нашої духовності, української і держави, бо йшло будівництво, не був занепад міста Іскоростеня, а тільки його процвітання. Так само Овруч, а зараз вже й Овруцький район, як ти казав, Олевський район і тому подібне. Значить, поширенням християнства поширилося і з вами наше і суспільство, і розвиток пішов і культури, і величних храмів, зокрема.
На Житомирщині які були особливі такі урочистості, заходи? Що ви можете пригадати, чим, можливо, ну, скажімо так, глядачу розказати, щоб йому стало зрозуміліше, наскільки це свято все-таки і для нашої області, і для нашої громади важливе?
Ну, завдяки указові президента, де вказано було, що церковно-державне свято, відкрилася дорога до школи. Відкрилися е, двері е, нам також і в освітянські заклади, а це і в педуніверситет, де також проведені були лекції по читанню іменно історії хрещення Київської Руси. Наші парафії, наприклад, то також вмонтували, можна сказати так, бідборди, де заклик був про хрещ, що в нас свято Хрещення Руси України, що воно відзначається на високому державному рівні. А це є позитив того, щоб люди не тільки знали по телебаченню чи по радіо, але от і богослужіння, які проводилися і в єпархіях, і в нас в Житомирщині, це окреслює те, що ми дбаємо про те, щоб займатися просвітницькою працею, місійною працею і говорити, що і церква, і держава – це є добре тим, що є співпраця.
Чи спокутуємо ми зараз, будучи, маючи сімдесят літ в історії атеїзму, по суті, відвернення від Бога, відвернення від істин е, церковних, Божих, чи є наслідок ось цього, цієї бездіяльності?
Наслідки є бездіяльності того, що після атеїзму зараз став у нас дуже матеріалізм. А матеріалізм веде до чого? Що ми забуваємо духовне, а тільки у нас великі апетити до матеріального, до того, щоб тільки жити для себе. У нас більше егоїзму, ми подивимося про ту жорстокість, ненависть, яка також транслюється і по телебаченню. А це наслідки того, що людина, особливо суспільство, поглинуло в одне – не працювати над собою, не бачити оте майбутнє своє, а тільки, на жаль, дивитися це в їжу, в добре одягнутися, а да, і в статки оці, в це багатство.
Статки.
Хоча воно прикро, тому що Господь не осуджує багатство, але Він закликає до того, щоб ми ділилися тим багатством. А ми, на жаль, не хочемо не поділитися, ми бачимо, які зараз є в нас життєві проблеми, а до чого воно може привести? Це тільки, я повторююся, до егоїзму.
Якщо нас зараз хтось дивиться, чує і боїться зробити перший крок, тобто він не ходив до церкви, але в душі в нього є, ось ми сьогодні говорили, ми розмовляємо з вами, і запалилася та іскорка Божа доброти, щирості і бажання прийти до церкви. З чого йому розпочати?
Церква відкрита завжди, особливо субота, неділя, завжди богослужіння, а тим паче в місті Житомирі, де практично церква завжди відкрита. Тому що в зв'язку з тим, що багато населення, інші зможуть прийти в суботу, інші можуть в неділю, а інші в буденний день, тому що зв'язано також із роботою. То я думаю, що аби було бажання. А я думаю, що якщо людина підійде, поговорить із священником, визначиться у своїй потребі духовній, і тоді дійсно стане достойним мирянином, аби було тільки бажання. І сама участь В тому, щоби не боятися підійти до духівника, не побоятися піти на ті, наприклад, як по містах ми знаємо, що є школи духовні, і дійсно триматися віри Христової в тому, щоби себе забезпечити на перших порах це і духовною літературою, а якщо вміємо, читаємо, то, будь ласка, відкриваємо дорогу до храму.
На світлинах ми бачили, що ви зустрічалися з молодими людьми, як вони сприймають вас, ваші уроки і Слово Боже.
Сприймається Слово Боже, можна так сказати, з відкритими ротами, тому що особливо діти, вони звикли вже до монотонності, до того, що вчитель вчити, розказує їм, а от як прийшла нова людина, то, зрозуміло, хочеться щось почути і нове. Але, на жаль, цих уроків було мало. Я думаю, якби було їх побільше, і все-таки християнська етика була більш запроваджена, так як на Західній Україні, то я думаю, що і поведінка школярів була б, і їхні знання були б на більш вищому рівні. А так як ми тільки приурочили до свята Хрещення Руси України, тому було дуже обмаль цих уроків. Я думаю, що діти зовсім змінили своє ставлення і до держави, і до церкви. І я думаю, що рівень все-таки е, тої поведінки і наснаги, яка буде в дітей, вона тільки може через те, що повинно викладатися предмет християнська етика.
Наскільки недільні школи допомагають в цьому і розкривають суть Слова Божого?
Ну, недільні школи, вони також мають дуже багато перспектив у тим, що навіть взяти по статистичних даних, що ті, хто в недільну школу ходять, то набагато вони і працелюбніші, набагато відповідальніші. І саме діти, хто ходить в недільну школу, то перспектива того, що дитина і поступить, і знайде свою мрію, бо і реалізує себе по відношенню до того, що вже із церкви вже буде мета дитини, вже формується її.
І зреалізується.
Тому що якщо в школі ще дивляться на неї як до дитини, то саме в недільних школах дивляться на неї на як, як на людину, як на творіння Боже.
Тобто як на особистість.
Так.
В цьому контексті не можу не запитати, наскільки ми говорили, що людина стала більш матеріальною після десятиліть атеїзму, як перейти все-таки кожному з нас від матеріального до духовного?
Відкинути гордість, Запозичити саме від тих людей, які займаються благодійністю, ту доброту, щирість. І якщо буде бажання хоча б чимось помогти, то я думаю, що людина якби пройде оцей виховний процес. Тому що тільки через дбання за ближнього свого формується також і світогляд християнського бачення світу, доброти. Ми подивимося, от ми сьогодні говоримо за поминальну суботу, ми говоримо за померших, в якійсь мірі і цим самим підкреслюємо те, що тільки християнська віра дає надію на життя вічне. Бо якщо взяти інші віри, то ми бачимо помститися зуб за зуб, око за око. А в християнській вірі одне є прощення, взаємопрощення. І от якщо буде більше і діток ходити до храму, і тих самих людей, то буде взаємопрощення, буде менше ненависті, поглиблення знань ведуть до того, що саме станеться із людьми те, що буде мета цього життя, чому ми живемо, для чого ми живемо. І також щось і залишитись після себе.
Тобто маємо, шановні глядачі, хто приєднався саме зараз до нас, у цьому місяці, в листопаді, три поминальні батьківські суботи. Нагадайте, ваше високопресвященство, що це за суботи?
Дмитрівська поминальна субота Вселенська, Кузьмодем'янівська і Михайлівська. Саме важніше це є Вселенська Дмитрівська поминальна субота, тому що вона є уставна субота. А інше то є вже традиційне, особливо на Житомирщині. Але не гріх молитися ні в суботу, ні в понеділок. А ось церква просто закликає, щоб ми всі дружно пішли до храму і помолилися за своїх батьків, за воїнів, за тих, за тих, хто багато і нам зробив, хоча і для нас він є нерідний, але вже відійшов у вічність. Ми задумуємося і над тим, що ми нібито буває такі випадки в нас, що і не подумаємо за ту людину помершу, а вони нам присняться, нагадують про потойбічне життя, про вічне життя. Це є заклик того, що Господь якраз промислом Божим дає нам роздуми про те, що і нас чекає участь смерті. Але треба із чимсь іти, а з чимсь той багаж оцей нести добрих справ.
Сьогодні, що б ви сказали нашому глядачу на завершення нашої такої невеличкої, коротенької зустрічі?
Бажаю духовної наснаги, терпеливості, мудрості і головне, щоб ми всі прийшли до святого храму, прославили Отця нашого Небесного і тим самим підтвердили те, що нам саме Господь дає оці дні життя, роки життя, десятиліття для того, щоб ми змінили своє ставлення як до ближнього, так і до померших. А їх поминаючи, ми тим самим стверджуємося в тому, що саме Бог прийшов у цей лукавий лицемірний світ ради нашого спасіння. Саме Він на хресті казав: Господи, прости їм, бо не відають, що творять. Так і ми прощаємо один одному і молімося за тих, хто відійшов у вічність. І як самі спасемося, так і спасемо тих, хто відійшов уже у вічність.
Дякую вам за ваші роздуми, за донесення нашому глядачу е, Слова Божого. І цього дня, як і в інші батьківські суботи на М'ясопусну і Троїцькі суботи, в суботу другої, третьої, четвертої седмиць Великого посту, православні християни моляться за спокій душ усопших людей, переважно батьків. Але Димитрівська субота несе в собі ще й особливий сенс, встановлена після Куликовської битви. Вона нагадує нам про всіх тих, хто загинув та постраждав за віру православну. Нехай благословення Боже перебуває з усіма нами. Миру усім і благих вістей. До нових зустрічей. Дякую вам.
Спаси Господи.